12 година. У Центральному парку Мукачеві розпочали святкувати День молоді. Для дітей влаштували фотозону та локації з іграми, аквагримом, а також солодощами. Екоторбу розфарбовує 11-річний Олексій. Каже, малює міньйона.
Ну, просто не знав, що намалювати, вирішив просто щось намалювати, прикольне, веселе таке.
Малюю котика. Ну, тому що я люблю котиків.
На локації поруч дітям робили аквагрим. Юрію намалювали лева на руці.
Мені цей сподобався. Чорний, білий, коричневий.
Мені малювали бабочку, я не знаю, мені просто подобаються бабочки.
Свято для дітей у Мукачеві організували волонтери Міжнародного фонду «Регіон Карпат NEEKA», розповів заступник директора фонду Роман Бігунець.
Ми вирішили приурочити до Дня молоді такий захід. Він є інтеграційним. Цей захід проводиться за підтримки фінансування Агентства ООН у справах біженців в Україні. І його ціль – це інтегрувати нових мешканців нашої громади, нових представників молоді, можливо, діток, в приймаючу нашу мукачівську громаду. Це абсолютно безкоштовний захід, це не тільки для дітей ВПО захід, це дітей і для дітей місцевих, тому що саме ціль цього заходу в тому, щоб покращити їхню взаємодію між собою.
Тривав захід до Дня молоді у Мукачеві 3 години. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.